Вітаю вас на каналі. Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Розпочав розкривати виноград. Уже частина кущів підв'язана, буду далі розкривати. Чому от саме зараз почав вже розкривати? Передають уже доволі таку теплу погоду. І ось я вам показую, як я саме цю, на цій частині біля будинку вкривав аватара, який був виданий на арці. Е, з плюсів, всі, я думаю, в цьому році побачили, що земля — це найкращий е, матеріал для укриття винограду. Агроволокно, геотекстиль, все це треба було відкрити набагато раніше, і відповідно нам треба було боротися все із зворотніми заморозками, які доволі такі значні були в багатьох регіонах. Тому, як на мене, земля — це найкращий матеріал для укриття. Да, такий доволі важкий під час розкриття, але дуже, дуже надійний. Ми, получається, зберігається наша лоза, як наче в термосі, вона і тепло. Получається, якщо у нас було на початку березня перші такі теплі дні не спровокували це, нашу бруньку, і оці холода, наші ці морози, які були на протязі п'яти днів, теж не вплинули на наш виноградник. Уже, я ж кажу, тут невелика частина винограду посаджена, вже тут розкрив, на іншій ділянці також уже розпочав розкривати. От я думаю, інформація така буде корисна, що в нашому регіоні вже можна, ну, такий доволі теплий період почався, що можна розкривати виноград. Далі буду через певний період покажу, як буду вологозарядний полив робити після сухої підв'язки винограда. І там далі будемо з вами дивитися про огляд, догляд за виноградом і про це захист його від хвороб. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!